Як я бачу реформування житлово-комунального господарства. Самі розумієте, як тут було сказано, для реформування потрібні кошти і потрібна якась програма, яку треба, і задача, яка має бути поставлена, потім вона має бути виконана. <clears throat> Я вам так коротко постараюся вложити, а ви потім. Що потрібно, так я для себе визначив, що потрібно для ефективного управління і функціонування ОСББ. Це висококваліфікований обслуговуючий персонал, обов'язково приміщення, оргтехніка, інформаційне забезпечення. Ну, ясно, що платоспроможність мешканців, тобі ж ті нарахування на квадратний метр мають бути такими, щоб мешканець зміг сплатити. Я в першу чергу, ніж створювати асоціацію, в липні 2007 року я створив 3 ОСББ. Я порахував, що ОСББ в одному будинку це неефективно. І щоб щось показати, якусь роботу, це має бути кілька. Тобі ж люди мають об'єднуватися. Ну, бажано, щоб не такий великий колос, що це був, ну, пару, три, чотири будинки для старту вони повинні бути. Я спочатку обійшов 618 квартир, 6 будинків, тому що я вибрав, що 6 будинків спокійно можу утримувати одного керуючого управителя, одного бухгалтера, наприклад, сантехніка, електрика, тому що це перші люди, котрі необхідні. Ви самі знаєте, житловий фонд зараз в місті старий, мої будинки це вже 20 років, є й трошки більше, але 20 років. Відповідно, там потрібні кошти. Я пішов тим шляхом, що я для цього, щоб ефективно працювати, щоб зменшити цей управлінський склад, я розробив, об'їхав всіх, хто має інформаційне забезпечення, хто які має програми. Я вибрав програму, так я сам програміст, я вибрав, що інформаційне це вже, рахуйте, півсправи майже. Тому що я звільнив, в мене, значить, я роботу паспортиста взяв на себе, бухгалтерську деяку роботу можна взяти. Маючи отаку базу, яку я розробляю, зараз я її впроваджую, тоді вже багато питань можна вирішити. Мені паспортист тільки потрібен для приписки, для виписки. Більше вона мені не потрібна. Всю інформацію ми збираємо самі. Так само і бухгалтер. Вона потрібна, ну, щоб якийсь звіт звести чи ще щось там. А, наприклад, ті платіжки, це все, чи нарахування, я це все можу сам робити. Тобто так оптимізував це все. Ви бачите, маючи таку інформаційну систему, де поєднані, де взято всю базу про будинок, все, що можна взяти. Я ще далі буду далі напрацьовувати, це перший етап. Далі піде інженерні мережі, просто я їх не маю, тому тут ще не висвітлено, але інженерні мережі це буде на наступному етапі цієї розширеної бази. Я тут ввів довідкову систему, де я заніс, ну, свідоцтво про право власності, все про мешканця я заніс, то всі їхні паспортні дані, навіть ідентифікаційні коди є. Якщо це пільговики, там і свідоцтва всі занесені, посвідчення, все, що стосується власника і квартири.
Нарахування комунальних платежів, я потім далі зупинюся, я скажу, як це все роблю. У мене є, бачите, клієнт-банк, і в мене є зараз проплата. Я зробив, що є багаті мешканці, котрі не мають можливості ходити по ощадних касах, вони проплачують через інтернет. Я це їм зробив таку послугу, вони мають можливість, і це для них зручно, щоб я їм не нагадував, бо буває, що приходиться нагадувати. Я розробив свій тариф. Може, я неграмотно підійшов, бо я не був в ЛКП, як я був в ЛКП, може би пішов іншим шляхом. Я розробив тариф, щоб його менше міняти і щоб мешканець бачив, де що міняється. Зробив я базовий тариф і змінний. Тому що самі розумієте, якщо взяти, наприклад, електроенергія, ліфти і сміття, воно є зміни, тому що кожен місяць зміняється. А базовий він залишається без зміни. І зараз, в даному випадку, коли ліфти вже третій раз підняли нарахування свої за ліфтове господарство, я мешканцям легко доказую, що це не я збільшую, а це наші монополісти, котрі нам диктують свої умови. І вони, відповідно, збільшують. Базовий тариф я розділив так. Бачите, ЛКП там говорить 10-17%, ні, я вніс 40% на ремонт свого житлового фонду. І хочу сказати, що це є дуже мало. Зараз буде у нас правління, ми з нового року, мабуть, піднімемо трошки планку, хоча б десь 45%, що ми мали на ремонт житлового фонду. І 60% це йде, значить, це банківські послуги, це зарплата, це і дератизація, це є господарські і так далі, і офісні витрати, це до 60%. А 40% поки що йде. Ну, будемо старатися, щоб збільшити оцей на капітальний ремонт. Про ліфти хочу сказати. Тут сказали так, якщо сміття ми можемо вибрати, зразу, раз я тут вже є, значить, якщо по сміттю ми можемо собі ще вибрати не одного монополіста мати, Комеко або ще щось, я виберу собі Грінку, де є 18,35. ЖЕК того не може зробити, він бере по 24 гривні, тому що, ну, диктують умови. Тут ми можемо вибрати. Ну, монополіста ліфтера я ще поки що...
Пане Василю, без реклами, без реклами.
Так, добре, не буду.
І без коментарів, що кому то
Як я спрацював з коштами? Я для того, щоб облегшити собі роботу і бухгалтеру, я зробив всі кошти на один рахунок. У мене всі ОСББ, це пусті звіти ми здаємо, це простіше так, і краще управляти тими коштами. Всі оплачують на асоціацію на один рахунок, всі працюють по угодах, по протоколах. Відповідно, з ОСББ йде на поточний ремонт, на обслуговуючий персонал. Як іде? Значить, я не стаю, не ремонтую один будинок в цілому. Я беру, значить, по два під'їзди, там 5 під'їздів, там два під'їзди, де три під'їзди, там один під'їзд. І так кругами починаю ходити, так щоб бачили всі, що в кожному будинку є вкладування коштів. Зараз практично на кінець року ми підводимо підсумки, скільки ми вложили в кожний будинок. Ну, відповідно, десь буде менше, десь буде більше, але ми їх вкладаємо. І люди це бачать.
Я вам тут трошки зразу покажу, як таким методом працюючи, з чого я добився і що можна було зробити. Я так взяв типові наші входи. Це не найгірший, от бачите, зліва, це не найгірший під'їзд. Бувають і гірші, але це типові наші львівські. Рядишком ви бачите під'їзд, який ми вже зробили. Там є металочерепиця, там є підшито, там є вхід. Відповідно, в мене вимога, всі під'їзди мають мати домофони. Це є в першу чергу безпека. Я вам покажу, відповідно, той самий, бачите, то той самий, тільки я з другої сторони, щоб захопити сходи наші, щоб показати, як я відреставрував ті сходи. Відповідно, я вас нічим не здивував, у вас такі самі під'їзди. Що можна зробити?
Чи справа?
Я вам покажу, як проводка в нас висіла по коридорах. Ви бачите, відповідно, і у вас, напевно, так, може і гірше було, в мене ще і гірше були. І зразу з правої сторони показую вам, як виглядають зараз в мене. Проводка вся схована в кабель каналах. Це, до речі, двері з Варича. Хочу сказати, я там плитку заложив.
Якого?
Ну, того, що там засіяла, я заложив плиткою.
Без прізвища, без реклами.
Ви зверніть увагу, що в мене на сходових клітках всюди є плитка. Я вкладаю плитку, все застелено. І стіни, відповідно, я в два кольори, так мені подобається чомусь. І датчики руху. Ви, може, зауважили, вверху стоїть тут є в кутику датчик руху. Я економлю електроенергію. Потім скажу скільки. Це я так роблю зараз вхід. Ви бачите, поручні з нержавійки, з'їзд для колясок з нержавійки. Ну, такі так, щось трошки для краси. Так. Є й інші входи. Де інвалід, у мене тут з правої сторони, де ті квіти, там у мене з'їзд для інваліда є. Ми в одному під'їзді таке зробили.